Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик, і на сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо тему додавання натуральних чисел, властивості додавання. А для початку давайте означимо, що ж таке операція додавання. Отже, додаванням називається арифметична дія, за допомогою якої знаходять число, що складається зі стількох одиниць, скільки їх є в усіх доданках разом. А зараз побачимо детальніше на прикладах. Отже, нехай А плюс Б дорівнює С. В цьому виразі А – це перший доданок або просто доданок, Б – доданок і результат називається сумою, де А, Б та С можуть бути будь-які числа або цифри. Поглянемо ще раз на конкретний приклад. 112 плюс 58 дорівнює 170, де 112 – перший доданок, 58 – другий доданок і 170 – це сума. А тепер розберемо, які ж властивості має операція додавання. Друзі, на першому уроці ми вже їх трошечки розбирали, тому я ось тут в кутику залишаю посилання, при потребі переходьте і повторюйте. Перша властивість додавання – переставна. Вона нам говорить, що від перестановки доданків сума не змінюється. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Або давайте конкретно на прикладі. 35 плюс 15 – це те ж саме, що 15 плюс 35, адже справа і зліва сума буде дорівнювати 50. Друга властивість додавання сполучна. Говорить нам, щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. Тобто, як би не був записаний приклад, ми можемо додавати числа у будь-якому порядку, як нам зручно. Бачите, спочатку нам все-таки зручніше до 3 додати 7, буде 10, а потім легко додати це до 15. І третя особливість, яку нам потрібно знати при додаванні, це додавання нуля до числа. Говорить нам, якщо один з доданків дорівнює нулю, тоді сума дорівнює другому доданку. Гляньте, наприклад, якщо до числа додати 0, буде те саме число, і якщо до нуля додати якесь число, буде знову те саме число. Правило знаходження невідомого доданка нам говорить, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Як бачимо, сума – це в нас С, А та Б доданки. Щоб знайти А, потрібно від С відняти Б. І щоб знайти інший доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Давайте розглянемо на прикладі. Якщо, наприклад, до якогось числа невідомого додаємо 25, у нас виходить 80. Питання, як знайти невідомий доданок. За правилом, нам необхідно від суми, що дорівнює 80, відняти відомий доданок, тобто 25.
Робимо перевірку. Для цього нам необхідно замість числа в перший вираз додати отримане число. І перевірка правильна, значить, все зробили вірно. І на цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу і бажаю гарних оцінок. І якщо вам урок був корисний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступний урок.